Міс Красуня Києва 2006. В нашому конкурсі приймає участь 10 юних, талановитих, привабливих дівчат віком від 17 до 22 років.
Oh, my love, my darling, I hunger for your touch a long, lonely time. And time goes by so slowly, and time can do so much. Are you still mine? I need your love. I need your love. Godspeed your love.
Вільний час я проводжу з друзями. Я гуляю, читаю книжки, журнали. Мені дуже подобається колір рожевий, тому що він дуже ніжний. Він дуже мене захоплює, приваблює, і він завжди мені близькі друзі завжди дарують квітку троянду рожевого кольору.
Раз, еще раз, еще много-много раз, еще раз, еще раз, еще много-много раз, еще раз, еще раз, еще много-много раз, еще раз, еще раз, еще много-много раз.
За підсумками підрахунків глядацьких симпатій, почесний титул «Міс глядацьких симпатій» присвоєно учасниці під номером 8 Тютєвій Анжелі. Журі конкурсу присвоїло звання «Міс Красуня Києва 2006» учасниці під номером 8 Тютєвій Анжелі.